Тепер вперед крути. Да. Трошки сюди. От так, да.
На знак подяки захисникам в одній з громад Черкаської області відкрили відділення медико-соціальної реабілітації. Віднині тут ставлять на ноги бійців після найтяжчих поранень. Найкраще обладнання придбали за кошти громади та благодійників. Фізичну реабілітацію тут поєднали з психологічною. Станіслав Доброволець, воюючи на Донецькому напрямку, отримав мінно-вибухове поранення. Донедавна не міг навіть підняти руку. У відділенні під наглядом фахівця за допомоги кінезо та ерготерапії уже має перші позитивні результати.
Під час обстрілу, а саме танчик стрельнув, на позиції був. Саме тоді просто обстріл почався і по мені попало. В ногу. Тут у мене був відкритий перелом, виходить, зараз у мене пластина і штифт стоїть тут. І в плече осколок на виліт попав. Ну, покращення є, типу, раніше було важче, я не міг так дуже сильно руку підняти, зараз вже трохи краще. Ну, повністю ще поки не можу.
На реабілітаційних брусях з опорою на руки він старається робити перші шаги. Трошки спинку рівніше.
Костянтин заново вчиться ходити. Після хвороби та компресійного перелому грудного відділу хребта не відчував ніг. Черкаські фахівці встановили на хребет металеву пластину. Тепер Костянтин проходить реабілітацію. Все залежить від його бажання повноцінно жити.
Постійно, постійно трудитись і все тільки через біль, через старання і, можливо, буде результат. Мій реабілітолог – це взагалі сенсей мій. Я, ну, на даний час це найкращий спеціаліст для мене і, ну, мені другого і не треба. І я надію, що з ним я встану. За 12 занять у нас дуже великі результати, от я вважаю. Я став впевненіший, в мене витривалість підвищилась, почав робити такі вправи, які я не робив до цього.
У цьому реабілітаційному відділенні працюють з пацієнтами після поранень, побутових травм чи ДТП, також з атрофованими м'язами.
Я прошу пацієнта привести кінцівку. Доторкнись. Тобто його руки абсолютно активні, а без цієї системи він не зможе.
В кімнаті для кінезіотерапії імітують умови невагомості. Зараз тут відновлюють 53-річного військового після інсульту. Ліва сторона тіла взагалі не працювала.
Наразі ми ногу підключили, він ходить. Руку зараз займаємося. Нам головне звільнити плечовий пояс, бо відновлення руки воно починається з лопатки. Не буде працювати лопатка, не буде працювати вся Кінцівка. Ну, ефективність занять в цій клітині – це надання пацієнту активності. Він може сам керуватись своєю кінцівкою, своїми рухами.
Будь-яке відновлення неможливе без психологічного налаштування і бажання пацієнта. Тіло людини починає відновлюватися з відновлення його душі, каже психологиня Неля Парфентьєва.
Це буде примусово, ми не зможемо допомогти.
Після важких травм або ампутації людина повинна прийняти своє тіло на душевному рівні. Психолог допомагає людині з травмою знайти мотивацію. Фізичні звершення не забаряться.
Все має бути, знаєте, якби так налаштовано, щоб людина хотіла ще цієї реабілітації, да, як психологічної, так і фізичної. Це все добровільно має бути. Коли людина готова приймати цю допомогу нашу, буде результат. Коли це буде примусово, ми не зможемо допомогти нікому, нікому. Тому головна така, знаєте, наша мета – це донести цю важливість реабілітації.
Відділення медико-соціальної реабілітації створювали іще до війни. Тоді його роботу орієнтували на відновлення дітей з інвалідністю та дорослих після травм та інсультів. Нині тут допомагають військовослужбовцям. Відділення комплексне, адже тут працюють із родинами бійців.
Вони ще отримують домашні завдання, вчать членів сім'ї, як продовжувати в побуті, допомагати їм відновлювати ці навички. Звичайно, що більшу частину вони проживають вдома, і їх треба вчити правильно підіймати важкі предмети, рухатись правильно, вставати.